Запитання стосується терміну токсичні відносини. Як ви його розумієте, і що з ними робити, якщо вони є у шлюбі? Звісно, тут якраз потрібно розібратися з тим, що ми вкладаємо в це поняття, оскільки, в залежності від тлумачення, будуть і подальші реакції, і подальше розуміння. Але для мене таким образом токсичних відносин або нездорових відносин. Є, скажімо, якась водойма, в яку скидають бочки із якимись токсичними речовинами, і ось думають, що все нормально. На поверхні нічого не видно. Але ті бочки опускаються на дно і починають поступово випускати із себе отруту чи якісь відходи, можливо, якісь шкідливі речовини. І не зразу, не помітно, але потихеньку. Це все отруює атмосферу, отруює ось той мікроклімат водойми, знищує живі організми там. І, знову ж таки, ззовні може нічого бути не видно. Але всередині все нездорово, всередині токсично. Ось приблизно яку картину бачу я, коли чую цей опис токсичних відносин. Що це може бути? Це можуть бути затаєні образи. Людина ображається, і замість того, щоб проговорити це, щоб висловити своє непорозуміння, з'ясувати, вона заганяє цю агресію всередину себе і вона приховує свої справжні почуття. Вона думає, що хтось має здогадатися, що вона відчуває. Вона чекає, що хтось прийде, попросить вибачення. Дуже часто ці очікування не справджуються. І часто буває, що інша людина навіть не здогадується, що треба вибачитися. І в результаті людина живе з цим накопленням. Пиченим непрощенням з цими болями, з цією гіркотою, з очікуванням, що хтось мене зрозуміє, і проблема перетворюється в хронічну душевну хворобу. І, врешті-решт, е, закінчується тим, що в сім'ї, е, ну як то кажуть, в атмосфері в повітрі висить сокира. Е, повітря стає таким, що люди не відчувають один одного, не розуміють, не хочуть спілкуватися, не, не, не проговорюють ті теми, які між ними виникають. І врешті-решт, рано чи пізно, е, коли виростають діти, то в хаті залишаються дві чужі людини. І... Це проблема, це, це не здорово. Я завжди за те, що коли виникає якась, якась ситуація, її треба як мінімум озвучити. Ми не говоримо перетворити це на сварку, ми не говоримо перетворити це на скандал, перетворити це на конфлікт. Але як мінімум сказати, я бачу, що щось пішло не так. Давай ми про це поговоримо. Чоловіки не дуже люблять іти на такі розмови, тому що, коли дружина каже, мені треба з тобою поговорити, це як загрозлива якась лампочка, яка моргає і відлякує. Ну от знову ти собі щось придумала. Через це дуже важливо для таких розмов знайти потрібний час, знайти потрібну атмосферу, наприклад, коли чоловік поїв і ситий, і задоволений, і, і, і не лякати цими вступними фразами, а почати просто із того, що ви хочете розказати про свої емоції. Ніколи такі розмови не можна починати із фрази ти. Їх завжди треба починати із фрази я. Я так відчуваю, я так бачу. В нашій сім'ї, наприклад, не один раз, коли дружина вона хоче про щось поговорити і вона хоче описати якусь ситуацію, яку нам треба змінити. Вона говорить: Я відчуваю, що коли ось це відбувається, і. Природним чином, я як чоловік, хочу, так би мовити, захистити себе і доказати, що ні, ну я стараюся, я докладаю зусилля, зі мною все нормально. І я кажу, чекай, але я ж зробив і це, і це, і це. На що дружина говорить, я не кажу про тебе. Я не кажу про тебе. Ти дійсно стараєшся. то я кажу про себе. Ось мої відчуття, ось мої емоції. Коли це стається, я відчуваю, що мені важко, я відчуваю себе незрозумілою, я відчуваю себе відкинутою. І тоді, коли я розумію, що на мене не нападають, фраза не звучить ти, і знову ж таки, ти завжди або ти ніколи. Це, це категорично не можна цих фраз цих слів вживати в тому, коли ти хочеш прояснити ситуацію. То коли я розумію, що це дружина говорить про свої відчуття, мені не треба захищатися, бо на мене ніхто не нападає. Тоді я з лицара, якому треба захищати самого себе, розумію, що проблема не в мені, і починаю захищати від дракона свою принцесу. Спрацьовує інший механізм. Тому зловити час, зловити ситуацію і спокійно, десь в гарній атмосфері за чашечкою чаю, просто поділитися, знаєш, от мені мені дійсно стало важко. В таких ситуаціях я ось цього цього не розумію. Це потрібно проговорювати. Чи людина, яка сидить вас в цей момент, вона сприйме це не завжди. Чи людина буде готова визнати свою вину? Не завжди. Але сам факт, що ви про це сказали. Він дасть можливість вам не накопичувати цю злість, непорозуміння, образу всередині, а він звільнить вашу душу від зайвого тягаря. Далі людина може вести себе так чи інакше, але ви не носите цю агресію всередині себе. Ви знайшли спосіб це підняти на поверхню, і яким способом ці радіоактивні речовини деактивізувати, щоб вони далі вас не отруювали. Все. Далі це вже здорова. Це може бути здорова конфронтація, це може бути здорове обговорення. Звісно, повторюся, здорове, без скандалу, без крику, без сварки. Але вже ваша душа так не буде страждати, так не буде мучитися. У вас дуже мудра дружина і підхід мудрий. Я думаю, що багато з тих, хто нас слухає, взяли на замітку це і не лише жінки, а й чоловіки. Тобто, починаємо не з я, не з ти, а починаємо з я.